Ми працюємо повністю 24 на 7. Котел не зупиняється. Температура подається согласно графіка.
Це Віталія Мяленко. Фахівчиня відповідає за роботу семи котелень. Ми побували на одному із теплопунктів. Тут розповідають, як працюють в умовах відключень електроенергії.
На нашій дільниці 7 генераторів, які знаходяться в різних кінцях міста. Для того, щоб запустити, нам це дуже, дуже важка робота.
Та за останній місяць практики навчилися переходити на резервне джерело за 5-10 хвилин.
Саме перше нам треба перейти із міського світла на генератор, а тоді вже включити димососи, вентилятори, насоси і тоді тільки котли.
Потужний генератор повністю забезпечує роботу теплопункту. Щогодини така установка споживає 22 літри пального. Усі процеси контролюють за допомогою датчиків.
І мотогодини показує, і на подогріві стоїть, і температуру дає ту, яку нам потрібно.
Вмикається генератор одним натиском кнопки.
Все автоматично, бачите? У нас немає світла по 19-18 годин. І весь час генератор у нас працює.
24 на 7 на об'єкті і працівники.
Вихідних у нас нема ні ночі, ні дня.
Надалі слюсар переключає рубильники на щитовій. На подачу електроенергії в цеху вже чекають операторки.
Зараз оператори будуть розпалювати котел.
Як це відбувається?
Ну, ось так і відбувається. Включили димосос, зараз включать вентилятор, включаємо насоси і будемо розпалювати котел.
Такі дії виконують на кожній котельні, говорить Віталія Мяленко. Переключення планово відбувається щонайменше 4 рази на день. Це якщо не враховувати аварійні відключення світла, як от учора, 20 січня, коли у темряву поринуло все місто.
І в таких умовах ми включили всі-всі генератори. І працювали наші генератори, було відключення аварійне, а тоді сталося таке, як блекаут, а генератори працювали. І в нас вийшло, генератори працювали вчора по 12 годин. Тільки о 7 годині ми повідключали некоторі генератори. О 20 годині ми знову їх включили. Дуже складно, дуже. Це не так просто, як це все там розказують.
Доки спілкуємося, оператори майже завершили налаштування і готуються розпалити котли.
Уже ми запустили підживлювальний насос, тепер мережний, і потім прийдуть оператори розпалювати котел.
Як швидко котел входить в режим?
Швидко, то що у нас ми котел не зупиняємо, температура у нас Завжди та, яка должна бути по температурному графіку, а із-за того, що там через 10 минут воно нічого не теряється, і буквально за 10-15 хвилин у нас буде та сама температура, яка нам потрібна.
Сьогодні котельні не припиняють подачу тепла, розповідає Андрій Гавриш. Через сильні морози генератори працюють протягом усього періоду відключень, а це 7 і більше годин.
Ми працюємо вже місяць в такому режимі, тобто при відсутності електроенергії на будь-якому із об'єктів теплопостачання ми переходимо на роботу на генератори. І працюємо на генераторах до того, поки з'явиться в мережі електроенергія. І далі знову переходимо на мережу.
Андрій Гавриш каже, навіть коли на котельні є світло, працівники продовжують обслуговувати генератори.
Ці генератори в нас були заправлені з паливом. Це теж логістика, ми заправляємося постійно до нього, підвозимо це паливо. У нас працює 70 генераторів, ви можете уявити, скільки людей задіяно. Тому я хочу ще раз подякувати колективу, який працює в таких тяжких умовах. Це дуже тяжкі умови, і вони виконують свої основні обов'язки, додатково ще працюють з генератором. І працюють вони цілодобово, тобто і вночі, і вдень. Забезпечують водопостачання, водовідведення у разі потреби, тому що і водовідведення постійно відкачується, і теплопостачання. Тобто теплопостачання зараз у нас ну так скажемо, в пріоритеті. Ми більше уваги йому надаємо, щоб швидко переходити і мешканці не відчували.
Тож завдяки здобутому досвіду підприємство змогло впоратися і зі вчорашнім викликом, розповідає Андрій Гавриш.
Вчора повний був блекаут, але ми працювали і до цього в таких умовах. Просто аварійне відключення, це тобто ми слідкуємо за графіком, а це було повне відключення. У нас ми всі генератори запустили.
Генератори на котельнях були запущені упродовж вище зазначених 10 хвилин. Винятком стала лише котельня в центральній частині міста. Там через технічні причини певний час тривала зупинка.
Техніка працює в таких дуже важких умовах, постійні запуски, великий час працюють вони безперервно. Це впливає теж на їхню роботу, і вони відмовляють.
Андрій Гавриш наголошує, у таких умовах техніка інколи не витримує навантаження. Втім, головне завдання виконали – тепло до осель прилучан подали.
Жодний будинок не розмерзся, все на сьогоднішній день опалюється, і ми працюємо в штатному режимі.